Від нескореного міста його героям. Позачергову сорокову сесію міської ради двадцять восьмого травня почали зі слів вдячності і вручення почесних відзнак за оборону Чернігова тим, хто на першому етапі повномасштабного російського вторгнення допоміг втримати місто і став щитом для всього цивілізованого світу. Насамперед, кому це вартувало власного життя. Крістіна Терещенко з маленьким Сергійком на руках тут за свого чоловіка, офіцера першої окремої танкової сіверської бригади Сергія Телушкова. Після здобуття військової освіти він пішов захищати Україну в АТО ООС. За три роки у лютому дві тисячі двадцять другого одним із перших зустрів ворога вдома, але свого сина так і не побачив. Хлопчик народився за півроку після загибелі Сергія і названий на його честь.
Вони перші виїхали на оборону Чернігова, на Халявинський напрямок. То його рота там перша зустрічала росіян. Два дні вони тримали оборону. Ну, оскільки всі знають прекрасно, що сили були нерівні, вони змушені були відходити. І відходивши, вони потрапили в засідку Д Р Г, і мій чоловік загинув на другий день повномасштабного вторгнення. Він завжди казав, що за Україну йому не соромно буде померти, що він дуже пишається країною, в якої він живе, і ми обов'язково повинні повернути всі землі, які належать нам.
Почесні відзнаки вручили трьом родинам захисників посмертно і ще двадцятьом військовослужбовцям сил Т Р О, оборонцям Чернігова, які до сьогодні продовжують виборювати кожен наш день під українським прапором. З-поміж питань сесії найперше традиційно – підтримка захисників і захисниць. Зокрема, двом підрозділам, що стоять на захисті Чернігова, а також несуть службу на північних рубежах країни і на сході, місто передало придбані за запитом самих бійців автомобілі, два види квадрокоптерів та генератори, те, що потрібно буквально на зараз. Для громади допомога силам оборони – пріоритет, а механізм забезпечення їх усім необхідним напряму з міського бюджету наразі чи не найшвидший, йшлося на засіданні.
Хочу подякувати вам за дуже скорі рішення наших проблем і дуже подякувати вам за те, що ви розумієте, що без вас нам не спромогти вибороти цього ворога. Сподіваюсь, що в подальшому ми будемо мати в вашому лиці територіальної громади Чернігова і Чернігівської області наш надійний тил.
Дякую щиро від імені всіх депутатів, всієї громади за захист нашої області, захист нашої країни. Будемо підставляти плече в всіх ваших зверненнях Можете на нас розраховувати. Дякую.
Дуже дякую.
Ще кілька рішень підтримки військових стосувалися передачі старлінків та необхідних будівельних матеріалів. Загалом на сесію було винесено понад три десятка питань, включно з додатковими та депутатськими запитами. Розглядали їх кворумом із двадцяти семи обранців. Після припинення своїх повноважень кількома депутатами у лютому територіальна виборча комісія досі не зібралася, аби визначити тих, хто замінить їх за партійними списками. На це засідання також заяву подавав і депутат від О Пзе Ж Віктор Сехін, однак її не включили до порядку денного. Тож виконувач обов'язків міського голови доручив підготувати звернення до Центральної виборчої комісії щодо доцільності розформування Т В К.
Я думаю, що єдиний варіант – це розпустити міську Т В К і сформувати новий склад, тому що ми вже кілька місяців не можемо завести депутатів для того, щоб трошки більш-, збільшився кворум. Є з різних фракцій депутати, які з різних причин написали заяви, і депутати їх відпустили. Міського голови немає через абсурдні рішення судів. Чотири депутати, ви знаєте, зараз в лавах Збройних сил України. Ну і є деякі депутати деяких фракцій, деякі фракції в цілому, які вже майже рік, ну, з яких позицій, це виборцям хай пояснюють, взагалі не ходять на сесію.
Пряме завдання депутатського корпусу – приймати важливі для функціонування та життєдіяльності міста рішення. Як от цього дня затвердження договору на грант з Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО». Мова про п'ять мільйонів двісті тисяч євро, які ка пе «Теплокомуненерго» отримає на реконструкцію найбільш зношених ділянок комунікацій, а також пошкоджених під час бойових дій.
Ми отримали вже грант, будуть роботи починатися там в цьому році, наступному році. Це важливий проєкт по заміні мереж в місті Чернігові, мереж теплопостачання. Важливе питання для розвитку інфраструктури міста і відновлення теж.
Більшістю голосів також підтримали розширення кладовища Яцево і технічні зміни до міських програм. Декілька проєктів шукатимуть підтримки на наступних сесіях. Наприклад, затвердження історико-архітектурного плану міста, по якому ще чекають погодження Мінкульту, та звернення до обласної ради щодо передачі закладів профтехосвіти на баланс Чернігова. П Т У громада утримує з дві тисячі шістнадцятого. Минулого року це обійшлося у сто двадцять мільйонів гривень. Цього планується виділити близько ста тридцяти. А це питання і поліпшення їх матеріально-технічної бази, і ремонтів, і залучення коштів на відновлення. Із десятка ж земельних не набрало голосів жодне.